Я думаю, що вона туди якось яда мені кинула. І я тут думаю, ну, і я їсти ж їсти не буду.
То тебе посадять, як з'їдять.
Думаю, ну продам, продам комусь. От думаю, диви, з бринзою. Вона мені сказала, що бринза, це той якісь молочні зуби повилітали з бринзою. Вот. І. Малий, ну давай, тако, по чисто по- по- по-чоловічески, п'ятсот тисяч гривень. п'ятсот тисяч гривень.
То ти що, прикалуєшся? Це я, я нікого, нікого, нікого вбити не хочу і от вообще мені це не треба.
Ну це відбивши, слухай. В- в- Ну вон, вона, возможно, сюди всю. Ну вона, возможно, вона ж, ну, возможно, це ж відбивши, вони ж там по-любому вкусні з начинкою, з ядом, слухай. Давай, малий.
Та ні, я ще пожити хочу, на що воно мені треба, ти що?
Ні? Не хочеш?
Все в тебе таке стрьомне вообще, конечно.
Слухай, ну, ну в мене ще щось є для тебе. У мене ще для тебе щось є.
Да, ну давай, може, там щось ще лучше щось є.
Ну, сразу кажу. Це серйозно дуже.
Ну давай.
Короче. Ну. У мене ще щось є.
Куда вже серйозніше? Ну давай.
Таблетки є. Ну, вони, получ, дивися, це, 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 це смок.
О, та вони це.